Щиро вітаю всіх з великим праздником Світлого Христового Воскресіння, через яке Христос, наш Спаситель і Господь, нашу смерть поправ і сущим у гробах життя дарував. В ці благословенні пасхальні дні ми відзначаємо третю річницю Собору Української Православної Церкви, що відбувся у місті Києві в Свято-Пантелеймонівському монастирі, що у Феофанії. У дві тисячі двадцять другому році, після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну, наша Свята Церква стикнулася зі складними викликами, розв'язання яких було можливим тільки з допомогою соборного розуму, і ми пішли шляхом соборності. двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року у місті Києві в Свято-Пантелеймонівському монастирі Феофанія відбувся собор Української Православної Церкви, який ухвалив низку важливих рішень. На жаль, після початку повномасштабного вторгнення московський патріарх Кирил повністю став на бік російського політичного керівництва і послідовно виправдовуючи військову агресію проти України. Тому вже в перші тижні війни численні священники нашої церкви почали заявляти про свою незгоду зі словами та діями патріарха Кирила, які як окремі парафії, так і цілі єпархії в різних регіонах України почали відмовлятись підносити ім'я Московського патріарха за богослужінням. В цій ситуації Священний Синод Української Православної Церкви вирішив скликати в Києві зібрання єпископів, священиків, монахів та мирян для обговорення життя нашої церкви в умовах війни. Це зібрання розпочало свою роботу вранці двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року у монастирі Феофанія. В цьому, в ньому взяли участь очно або дистанційно єпископи, священники, ченці та миряни з усіх єпархій нашої церкви. Отже, ми, це зібрання мало достатній кворум, щоб стати повноцінним собором Української Православної Церкви. Коли стало очевидним, що ідею негайного проведення собору підтримують практично всі учасники зібрання, було вирішено того ж дня провести спочатку засідання Священного Синоду, а потім собору єпископів, а затим і собору Української Православної Церкви. За участю єпископів, священників, ченців та мирян згідно прийнятого регламенту.
На, великий, на цей великий собор розпочав роботу у другій половині дня двадцять сьомого травня. Переважна більшість делегатів собору виступила за повне відокремлення Української православної церкви від Московського патріархату. Саме тому собор виніс низку принципових змін до статуту про управління, якими було засвідчено про повноту, повну канонічну самостійність Української православної церкви та її однозначне відмежування від Московського патріархату. З її статуту були вилучені всі пункти про зв'язок Української православної з Руською православною церквою. Зокрема, постанови Руської православної церкви про більше не є підставою для діяльності нашої церкви. Предстоятель Української православної церкви пожиттєво обирається єпископатом нашої церкви і не потребує отримання благословення на своє служіння від Московського патріарха. Митрополит Київський всієї України припинив членство у Священному Синоді Р П Ц. Ім'я Московського патріарха більше не поминається за богослужіннями в храмах та монастирях Української православної церкви. Собор однозначно засудив російську військову агресію проти України та висловив незгоду з позицією патріарха Кирила щодо цієї війни. Собор також заявив про намір відновити Українській православній церкві чин мироваріння. Крім того, делегати собору висловили за розвиток місії нашої церкви за кордоном серед православних українців, які внаслідок війни опинились за межами своєї батьківщини задля збереження ними своєї віри, культури, мови та православної ідентичності. Таким чином, собор, який відбувся три роки тому назад у монастирі Феофанія, докорінно змінив життя нашої церкви. Після двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року ми більше не є частиною Московського патріархату. Собор чітко заявив про прагнення нашої церкви до повної канонічної незалежності. На даний момент вже ми маємо всі атрибути такої незалежності. Наша церква самостійно вирішує всі питання свого внутрішнього та зовнішнього життя, відкриває нові єпархії, обирає єпископів та предстоятелів без втручання з боку інших помісних церков, самостійно виготовляє святе міро для власних потреб, відкриває парафії за кордоном. Ми сподіваємось, що вся родина автокефальних помісних церков морально підтримує нас, схвалить нашу канонічну незалежність та відзначить її належною відзнакою. Священна історія свідчить, що церковні собори, які відстоюють та захищають чистоту віри та християнської моралі, керуються благодаттю Святого Духа, який населяє нас на всяку істину. І нас тішає те, що у ці складні часи, коли Україна проходить через один із найскладніших періодів своєї історії, Господь не залишає нас, а продовжує вести нас до свого царства.
І сьогодні ми, коли ми святкуємо третю річницю Собору Української Православної Церкви, закликаю всіх до посиленої молитви за нашу батьківщину Україну, за її народ та за наших воїнів, які ціною власного життя боронять свою рідну землю. Також закликаю всіх до молитви за нашу церкву, щоб Господь підтримав нас в час цих важких випробувань, допоміг нам зрозуміти, в чому є воля Божа, блага, угодна і досконала, та надав сили для втілення Його святої волі в нашому житті. Закликаю на всіх Боже благословення. Сьогодні ми також святкуємо і тридцять третю річницю Харківського архієрейського собору, який також в свій час соборним розумом дав, дав відповіді на ті виклики, які стояли перед нашою церквою, і наша церква збереглася як і цей раз, так і тоді в канонічному полі православ'я і продовжує свою спасительну службу і веде своїх вірних до Царства Небесного. З праздником Святої Пасхи! Христос Воскрес!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.